Толокою здавна називали громадське об'єднання заради якоїсь спільної справи. От необхідно щось швидко зробити, зібралися толокою і разом впоралися. Традиція толоки живе і в наш час. Нещодавно запорізькі студенти та викладачі об'єдналися, аби допомогти один одному розкрити свій талант і показати його загалу. Літературну толоку скликали в класичному приватному університеті. І, до речі, це не випадковість, а теж традиція. Адже у 19 столітті на цьому місці знаходився навчальний заклад. І саме тут вийшла перша газета, де був надрукований вірш українською мовою.
Насправді ідея це молодь нашого Запоріжжя, оскільки сьогодні в епоху, коли багато хто вважає, що саме молодь формує культуру споживання, говорить рекламними слоганами, дайджестами. Насправді ми, зокрема університетське середовище, спілкується з тією молоддю, яка має слово і хоче його сказати. От ми сьогодні вирішили зібрати навколо себе якраз у літературну кав'ярню саме таку молодь.
Учасники називають своє об'єднання фан-зоною українського слова. Однак насправді в кав'ярні панує повна мовна демократія.
Звісно, про кохання, про що ж може писати дівчина в моєму віці, мені 18. Взагалі пишу двома мовами: російською і українською. Раніше більше писала російською, зараз розумію, що українською свої емоції можна розкрити набагато сильніше, набагато щиріше.
Головне для учасників літературної кав'ярні – відчути слово та музику. Та не дивуйтеся, саме музику запорізькі літератори вже встигли започаткувати власний жанр з поетичною назвою «Мелоліт». Так вони назвали начитування тексту під музику, яке допомагає занурити публіку в світ емоційного слова.
Для того, щоб тебе читали, ти маєш висловлюватися образно, бути почутим, вміти вести людський діалог. А такі камерні, атмосферні, душевні зустрічі, вони є великою мотивацією потужною. Це наша перша така велика зустріч, де зібралися і школярі, і студенти, і студенти коледжу, і викладачі, і гурти запорізькі, музичні, представники, до речі, літературних угруповань Запоріжжя.
До слова, гарна особливість літературної кав'ярні в Запорізькому виші – жива музика. За це необхідно дякувати гурту «Все поруч». Музикантів вже охрестили новим океаном Ельзи.
Моя душа, вона тобі, не відпускай і просто моя душа, вона тобі, не залишай мене.
Не поспішай, вже знайшла моя душа.
Зупинятися на досягнутому творчі особистості не збираються. Потяг їхніх ідей впевнено несеться далі. Свята теж планують відзначити за філіжанкою кави з присмаком кориці та ароматом мандаринів. Звісно, до кави додадуть гірко-солодку поезію. Дізнатися більше можна в групі літературної кав'ярні в соцмережі ВКонтакті.